Мені казали привіт, мені казали здравствуй і давай до свидання, казали мені. І все це було б нормально, і все це було б не страшно, якби це було у Пітері або у Москві.
Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш, вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт. Мене питають: ти з Львова?
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колосика все павучком, і кожен день починається кіно, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах «Добрий вечір, Україна!»
І як тут бути, на що чекати, одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.